Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Цікавий елемент у роботі насосного вузла підігрівача БМП. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Ставте вподобайки, починайте писати коментар від семи слів задля підтримки українськомовного медіамісту в інтернеті. А я вам розповім, в чому цікавинка. В чому цікавинка цього вузла. У вала, у робочої осі, так, тут є осевий люфт у цього вала. Що це означає? Це означає, що крильчатки, які на цьому валі, вони мають певний люфт продольний. І цей насосний вузол, зокрема, мені пересипали, дядьки перебрали, поміняли сальничок на водичку, який побіг, перевірили на сухо і повернули мені. Він у них на сухо працював. Я його поставив на штатне місце, набрав систему робочим гідравлічним тілом. Добрий, кажи вода! Просто кажи вода! Яке робоче гідравлічне тіло? Чому ти постійно все ускладнюєш? Будь простішим, до тебе потягнуться люди. Люди, яке гідравлічне робоче тіло? Нащо так багато звуків, слів і літер і вимовлянь губами? Скажи просто вода! Набрав води! Будь простішим, до тебе потягнуться люди. Добродію. Ну, може, я і не хочу, щоб до мене тягнулися ті люди, яких спантеличує словосполучення робоче гідравлічне тіло. Так, але мова про що? Набрав я сюди водичку, ну, по системі, так, ще без трикомпонентної присадки для перевірки системи. Запустив його, і крильчатка почала терти об кришку. Тобто на сухо, без навантаження вона не терла. Я набрав водички, і з водою там якісь моменти утворилися, відмінні від роботи на сухо, і вона почала терти. Я їм повертав, вони сюди докладали прокладку, доростили міліметрів зо півтора товщини. До речі, поставили паперову прокладку, яку там нещодавно там є відео подяки, подарував добродій із Дніпра. Що це означає? Це означає, що дуже бажано, дуже бажано ці насосні вузли перевіряти на стенді. Я знаю, що у побратимів там з одного ребату у них є стендик для перевірки насосних вузлів під навантаженням, але навіть у них він не дає тиску в системі води 2, там, до 2,5 атмосфер і не дає температури. Бо для чистоти і повноти експерименту в ідеалі треба, звісно, створювати тиск в системі води до там, 2 і до 2,3 включно атмосфер або кілограм сили на сантиметр квадратний для перфекціоністів, і давати температуру рідини, ну, бажано, звісно, градусів 100. Бажано градусів 100. І за таких робочих режимів його випробовувати. Ну, або якщо ні, то хоча би просто підкидати пальне по контуру хай ганяє, і воду по контуру хай ганяє. І за таких режимів його випробовувати. Ось як воно буває, ось що треба врахувати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.